Через 2 роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну європейські країни намагаються швидко розширити власне оборонне виробництво. Попри сподівання, Росія зуміла кинути виклик західним санкціям, перенаправивши економічні ресурси на свою оборонну промисловість. США також розпочали власну спробу розширити застійні виробничі потужності. Проте виклики Європи відрізняються від тих, із якими стикаються Сполучені Штати, пише Вашингтон Пост. Америка має перевагу у вигляді набагато більшого ринку, більшого бюджету та державної власності на деякі виробничі об'єкти.
Дослідник у галузі оборони та безпеки з Rand Europe Джеймс Блек зазначає, що за останні десятиліття на континенті відбулася зміна конфігурації оборонної промисловості, оскільки регіональні війська виконували менш масштабні місії за межами Європи, а перспектива відновлення міждержавного конфлікту здавалася віддаленою. Зараз Європа намагається заново навчитися мобілізувати промисловість на військовий лад. Але ви не можете просто натиснути на вимикач, каже Блек і додає, що на побудову виробничих ліній, наймання й навчання робітників, а також отримання основних матеріалів потрібні місяці або й роки. Таке відставання в часі грає тільки на користь Росії.
Виявилося, що у цій війні старомодна артилерія знову стала дуже сучасною, пише Вашингтон Пост. Українські офіційні особи заявляють, що на місяць потрібно щонайменше 200 тисяч снарядів 155-го калібру, але згідно із нещодавнім аналізом, колективне європейське виробництво становить лише близько 50 тисяч таких снарядів на місяць. І тільки частина з них потрапляють в Україну. На лінії фронту українські військові кажуть, що значно поступаються в озброєнні російській артилерії. А європейські чиновники визнають, що до весни цього року ЄС зможе надати Україні хіба половину від обіцяного мільйона боєприпасів.
Заступник директора Європейського оборонного агентства Андре Денк заявляє, що потужності європейських країн у виробництві снарядів 155 мм зросли на 40% від початку повномасштабної війни в Україні. Очікується, що до кінця 2024-го виробництво сягне 1,4 мільйона снарядів на рік. Однак таке нарощування виробництва вимагатиме від європейських урядів постійних інвестицій і укладання остаточних контрактів. Ви не можете купити артилерійські снаряди в Carrefour Express, каже він, маючи на увазі європейську мережу цілодобових магазинів. Ми також чуємо від промисловців, що вони потребують певної прогнозованості для своїх виробничих потужностей.
Європейська оборонна промисловість є занадто фрагментованою, пише Вашингтон Пост. Наприклад, країни ЄС мають на озброєнні 17 типів бойових танків, порівняно з єдиним американським варіантом М1 «Абрамс». Це погіршує конкурентоспроможність і призводить до неякісного використання коштів. Скоординовані інвестиції в оборону можуть заощадити європейським країнам 80 мільярдів доларів на рік. Ще одна проблема, з якою стикаються європейці – подолання інформаційних бар'єрів, а саме надмірний вплив Брюсселя і небажання ділитися конфіденційною інформацією. Зокрема, про виробництво озброєнь між країнами ЄС і НАТО.
Інший чиновник НАТО на умовах анонімності описав виклик, що стоїть перед Європою, як кризу, яка готувалася багато років, частково через те, що країни-члени не бажають платити за вільні потужності в ланцюгах постачання оборонної продукції, що дало б заводам змогу швидко наростити обсяги виробництва. Для багатьох союзників питання виробництва боєприпасів було глибоко непривабливим, зазначає посадовець. Тепер це питання в центрі уваги кожного.
Щоби допомогти Україні і наповнити європейські арсенали, деякі оборонні європейські компанії вже почали інвестувати в розширення виробництва власні кошти. Як зазначає Вашингтон Пост, власники таких компаній скаржаться, що уряди не поспішають підписувати контракти або підкріплювати свої обіцянки реальними коштами. Такі великі компанії, як Патрія, Saab і Райнметаль, заявили, що уряди мають взяти на себе більший розподіл ризиків. Потрібні інвестиції, тверді замовлення, краще і довгострокове бачення майбутніх потреб. Йдеться у заяві групи.
Начальник штабу оборони Збройних сил Швеції генерал-лейтенант Міхаель Клаесон відзначив структурні зміни, які відбулися з часів Холодної війни, коли оборонна промисловість працювала під більш прямим державним контролем. Сьогодні, коли оборонні компанії хочуть долучитися до допомоги Україні, багато з них також мусять відповідати перед акціонерами. Вони кажуть, ми можемо це зробити, але покажіть нам гроші, сказав Клаесон в нещодавньому інтерв'ю. І вся ця ситуація зараз доволі нестабільна.
Сьогоднішнє оборонне виробництво у Європі далеке від того, що нагадує військову економіку, пише Вашингтон Пост. Попри те, що європейці розхвалюють свої кроки щодо подолання тривалого занепаду оборонпрому, реальність не завжди відповідає словам. Незважаючи на широку підтримку України, військові витрати непопулярні у багатьох країнах Європи. І хоча нагальність колективної оборони надихнула європейських лідерів, невідомо, чи зможуть вони підтримувати її із часом. Це був огляд преси.